Ми звістили вам силу і прихід нашого Господа Ісуса Христа, не за хитро вигаданими байками пішовши, а бувши очевидцями Його величі. Це я прочитав із другого послання Петра, перший розділ, 16 вірш. Друзі, я сьогодні хочу почати цикл оповідей з історії церкви. Історія церкви, вона буває корисна для того, щоб ми розуміли те, що відбувається зараз, для того, щоб розуміли тенденції і робили правильні висновки. Чого корисна? Бо, наприклад, один з самих великих проповідників останнього часу, пророк Уільям Бранхам, він сказав, що так само той самий дух, який робив справи в книзі дій апостольських, той самий дух, він продовжує творити ті самі справи через віки. Бо Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. В деяких місцях я буду посилатися на Уільяма Бранхама, в деяких місцях буду посилатися або цитувати, або пересказувати книгу Андри Міллера «Історія християнської церкви». Дуже цікава книга, раджу прочитати, написана справжнім християнином і сконцентрована на правильних речах. Я зараз підходжу читати цю книгу в період, що було до реформації, і дещо хочу вам звідси прочитати. В кадрах бачите одне велике місто на заході Польщі, яке колись було протестантським, ну а зараз католицьке, такий занепад віри, ну, в першу чергу через переміщення населення. Але це може наступним разом. Це тут в кадрі у нас покинутий лютеранський костел, а точніше вони називають євангелісти Аугсбурзького визнання, віросповідання. Ну, про це поговоримо іншим разом. Так ось, перед тим, як сталася велика подія, 1517 року Велика реформація, появилася потужний рух протестантів. Це не тільки Мартин Лютер, Цвінглі, Кнокс, Кальвін, інші проповідники великі, не тільки в Німеччині, в Швейцарії, в Голландії, в інших країнах. Перед тим відбувалися, ну, такі чудові, цікаві події. Був розквіт католицької, називаємо її, церкви.
Вони робили хрестові походи. Хрестові походи не всі були вдалими. Почалися пошуки винних, хто винний в цих невдачах. Ну і, звісно ж, Папа Римський хотів перенести провину на правителів, на королів, які, ну, недосконало виконували папську волю. Почався з того боку протест. А це було близько 1200, від 1100-х аж до реформації 1517 року. Почали з'являтися різні поети. Данте Аліг'єрі написав свою книгу, як там вона називається, «Божественна комедія» про сім кругів ада, всі такі от речі. Люди стали більше читати, стали процвітати і, ну, стала підноситись культ людського разуму і культ людського ж тіла. Це в архітектурі видно, дуже красиві є споруди, наприклад, в Італії того часу. І ось почали з'являтися вже більше і теологи. Наприклад, один з теологів, про якого пише Андре Міллер, це був Фома Аквінський. Фома Аквінський досконало знав стародавні мови, читав оригінал Біблії на давньоєврейській, на латинській мові і дуже написав багато книг. Але ось що пише Андре Міллер. Він каже, що достатньо займатися вченими схоластиками, філософами тих днів, хоча <clears throat> їх життя і справи є дуже важливою ланкою в ланцюгу подій, які привели до реформації. Все ж це просто нема сенсу займатися таким дуже досконалим вивчанням, бо одна єдина цитата з Біблії, яку оживив Мартин Лютер, а саме «Праведний буде жити вірою», вона змогла набагато більше зробити і розогнати весь мрак, всю темряву середньовіччя набагато легше, була набагато ефективніше, ніж 70 томів Фоми Аквінського. Всі ці труди, які вели тільки для того, щоб зробити більше плутанини, щоб Збільшити невігластво, це просто нерозумілість людей. Вони не розуміли, через 70 томів люди не змогли зрозуміти Писання. А чому? Тому що саме найкращий розквіт людської сили або людського духу не приводить жодного грішника до Хреста Христа, Хреста Христа, до розп'яття Ісуса Христа, до дорогоцінної крові, яка очищує від усілякого гріха. Ворог душ людських дуже вдало скористувався зацікавленістю до філософії кого? Арістотеля. Вони цитували Арістотеля, вони захоплювалися не стільки Біблією, скільки Арістотелем і підводили філософію давньогрецького цього вченого філософа Арістотеля до Біблії, намагалися поєднати. Ось так от. Отже, друзі, представлю ще раз, що написав апостол Петро. Ми звістили вам силу і прихід нашого Господа Ісуса Христа, не за хитро вигаданими байками пішовши, а бувши очевидцями Його величі. Неможливо навчити іншу людину слідувати за Христом, цитуючи якісь філософські байки. Треба, щоб людина особисто пізнала силу Ісуса Христа, щоб це Писання, Біблія ожила в їхніх серцях. Бажаю вам благословіння і слідкуйте за нашими новими відео, за нашими новими історіями. Хай Господь благословить.